Ще ніхто не бачив, як у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу бачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала, чекала. Починаю вже дрімати, Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. Диво, Дивне наближає. Миколайко щось шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю, Миколая я люблю.
Доброго ранку, сонечко!
Доброго ранку, вітре! Доброго ранку, співучі пташки! Навіть ви сьогодні співаєте особливо, адже сьогодні передсвятковий день. Зовсім трохи залишилося до чарівної ночі, коли святий Миколай буде носити подарунки усім найчемнішим.
У нас ще стільки справ, хатка не метена, ялинка не прикрашена.
А ще ми дуже-дуже хочемо зробити подарунок для Миколая. А то ж нечесно. Він усім подарунки роздає, а сам нічого не отримує.
Тільки навіть не знаємо, що ж ми таке можемо зробити для нього, чим здивувати.
Я відкрию вам одну таємницю. Учора ми написали до Миколая листа, такого довгого-предовгого. А ви вже написали, дітки?
Мама казала мені, що найкращий подарунок той, що зроблений власними руками. І нам усе вдасться, якщо ми зробимо подарунок з любов'ю. Адже любов творить дива.
Ой, я придумав! Давайте зробимо для Миколая. Ой, хтось іде. Я не хочу, щоб цей хтось вкрав мою ідею. Ну що ж, непогано. Зовсім непогано. Ріжки начищені, кіхтики нагострені. Ой ти сюсі-пусі. Як же я люблю себе хорошого. Ну нічого мені не бракує. Завтра в усій Україні свято. І за нашою чортячою традицією я повинен його якось зіпсувати. Але мені ліньки. Я краще прийму ванну, посиджу в інтернеті.
Ледацюго! Що це ти тут розлігся? Де ти був, коли у нас були збори? Вирішив прогуляти? А? Ти знаєш, чим це пахне? Ти знаєш, чим це може закінчитись?
Ой. Сядь. Заспокойся. Розслабся. День сьогодні мерзенно вдалий. Настрій у мене пакісно хороший. У мене є всі підстави не вигадувати собі проблем і насолодитися тишею. Як же я люблю себе в такі моменти. Чула, любов творить дива. От і я хочу, щоб сьогодні сталося диво.
Це все до чорна, ти класна. Але коли тебе із пекла виженуть, тобі жодна любов не допоможе. Будеш безробітний, в тебе не буде ванни і інтернет вимкнуть за неоплату.
Як вимкнуть? Як це вимкнуть? Що ж тоді робити?
Все дуже просто.
Слухай мене в цей час, поки не чують нас. Розслаблятися зараз не годиться, нас чекає ще справи чималі. Ти покажи, на що ти справді здатен, ти доведи серце моє. Ти покажи, на що ти справді здатен, ти доведи серце моє. Пакість одну малу зробив цей день до сну. Якщо зіпсуєш ти сьогодні свято, гарантований успіх на весь рік. Ти покажи, на що ти справді здатен, ти доведи серце моє. Ти покажи, на що ти справді здатен, ти доведи серце моє.
Все, ми зробили подарунок.
Здається, непогано вийшло. Хочете подивитись?
Так.
Ось, ну як, правда гарна?
Так.
Тільки їй дечого бракує.
А, зараз я миттю.
Ось вона моя робота. Тільки не знаю, що це. Діти, скажіть мені, що це?
Снігова баба.
Снігова баба? Та вона така. Нічого. Та тут і робити нічого. Зараз я копну легенько. І все, не буде свята. Гей, Нозя, рідненька, ти що, мене вже не слухаєшся? Спробую ще раз. Непорядок. Ану, зараз погляну, що за магія така. А вона така. Нічого собі. Аж сльози на очі навертаються. Серце дивно стукотить.
Я співав не для тебе, не з тобою дружив, та за краплею дива безкінечно тужив. Зірку з неба дістану, що збудити тебе, та чи все Серці коханням любов оживе. Відбулося щось раптом, заспівала душа, і народжує мрія про кохання вірша. Зірку з неба найкращу подарую тобі, і ніколи, повір, вже не накою біди. А я і не знав, що кохання таке жорстоке, а серце таке одиноке. Я не знав, я не знав, та все одно я боротимусь за щастя, і мрію здійснить мені вдасться. Я покохав, я покохав.
Ой, яка гарнюня!
Так, навіть дуже добре.
Тепер уже все готове до приходу Святого Миколая.
Та не вечір, ніч близенько, що шепоче тихо ненька. Чи то спів не голосний, чи то спів не голосний, чи то сни. Зірочки на небо схилі, місяць човник, мов на хвилі. Ніжно дивляться на нас, ніжно дивляться на нас, спати час.
Котилося колесо і стало в дворі, а вже лише сонечко змаліло вгорі. Стала нічка темная, довга, як зима, ходить попід вікнами, заспала пітьма. Не ходи під вікнами, діток не буди. Знов вернеться сонечко юним, молодим. А щоб діткам затишно в білих снах жилось, ходить, ходить лагідно, тої ночі хтось, хтось несе даруночки сонним діточкам. Знає він і відає, хто на що чекав.
Кохана, я тобі цукерок приніс. Хочеш?
Ні цукерків, ні тістечок я не їм. Застояла щось на одному місці. Порухатись би трошки.
Я сплю? Чи у мене галюцинації?
Ой! Ой! Не набридло ще? А якщо я так зроблю?
То ти і справді розмовляєш? Тоді, користуючись нагодою, прошу твоєї руки.
Що тут відбувається? Ти хто такий? Діти, скажіть мені, хто це? Чорт!
Чорт? Справжній чорт? Що ти тут робиш?
Ну, розумієте, я прийшов свято зіпсути. Ну, робота у мене така.
Як це ти можеш свято зіпсути?
Ну, я збирався ваш подарунок бабу розвалити. Нічого у тебе не вийде.
Зрозуміла річ, не вийде. Я заміж виходжу. І не дивіться на мене так. Він у мене закохався, і я почала говорити.
То от які дива творить любов.
То ти не будеш більше свято псути?
Я до вас здалека йшов, поки вас отут знайшов. Плив Дніпром, бував в Карпатах, завітав до вас на свято. Славна бачу тут родина, славна й ваша Україна. Слава Ісусу Христу, дітки!
Слава навіки!
Заблукай. О, Миколай, коня сідлай, до нас у гості вирушай, будемо чемні, обіцяєм. Миколай, коня сідлай. О, Миколай, дуже вважай, у санях ти не затримай, як будеш мимо проїжджати, у санях ти не задрімай. Ва-ба-ба-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба, ва-ба-ба-ба-ба.